Не гальмуй, вакцинуй. У Всесвітній тиждень імунізації з таким закликом до батьків звертаються медики. Кажуть, зрозуміти важливість щеплень можуть виключно ті, хто на власні очі бачив смертельні випадки від інфекційних недуг.
Кожний лікар, який бачив дитину тяжко хвору на дифтерію, кір, краснуху, на будь-яку інфекційну хворобу, від якої можна щепити і запобігти, якщо не захворювання, то хоча б тяжким формам захворювання, інвалідності чи смерті, ні один такий працівник в медицині, який бачив цих хворих, не скаже, що щеплення не потрібні. На моїх очах помирали невиліковні люди від дифтерії.
В Україні обов'язковою є вакцинація від 10 інфекційних хвороб. Саме щеплення, наголошують лікарі, визнане найкращим захистом від контрольованих хвороб. Воно попереджує близько 3 мільйонів смертей щороку. За минулий рік кількість щеплень зросла на 20%, однак повернути довіру людей до вакцинації, яка була у попередні роки, не так уже й легко. Довіру до щеплень уже не повернути Наталії. Мама трьох дітей навідріз відмовилася вакцинувати останнього малюка. Навчив попередній гіркий досвід.
Я середущій дитині щепила була в 3 місяці, температура 40. На другий місяць знову температура 40. Ми не щепляли до 2,5 років, потім треба йти в садочок. Нам сказали, зробіть АКТП, це дуже звичайна, ну, легенька прививка. Ми зробили. Через місяць ми попали, ну, дитину ледве залепили, дістала тромбоцитопенію, це таке захворювання крові. І після того я меншій дитині вже більше нікому не, в мене троє дітей вже не щепляю, не даю.
Натомість медики запевняють, від вакцини смертності не буває, а будь-які ускладнення мають свої логічні пояснення. Адже усі препарати для щеплень проходять жорсткий контроль.
Трьохступеневу перевірку, починаючи від виробника і в послідуючому на етапах її транспортування до того споживача, якому вона назначається. Останній етап у нас проходить в Києві, в Державному центрі імунобіологічних препаратів, де на протязі місяця вони опробовуються, вони проходять певний контроль, тестування, і тільки після цього вони поступають до споживача.
На часі, кажуть лікарі, розширення календаря щеплень. До прикладу, до обов'язкової вакцинації пропонують внести вітряну віспу та пневмококову інфекцію. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини 402.